Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чи завжди люди до кінця розуміють ціну, яку заплатив Господь за кожного з нас, і та якою смертю йому довелося померти, щоб ми отримали вічне життя? Часом з різних причин серце стає ніби кам'яне, і ми стаємо духовно черствими. І вирази «він страждав», «він був розп'ятий», «помер за нас на хресті» стають буденними, самі собою зрозумілими, позбавленими того змісту, який у них вклав сам Бог. Все це межує з перетворенням зборів християн у клуб любителів Біблії. Далеко не всі, навіть віруючі зі стажем, знають, що насправді відчуває людина, яка піддається цьому катуванню – розп'яттю. Неможливо перебільшити тяжкості страждань розп'ятого на хресті. Жорстокість цих тортур розумів римський оратор Марк Тулій Цицерон. Він говорив, навіть саме слово «хрест» має залишатися якомога далі не тільки від римських громадян, але також і від думок, очей і вух. Після безсонної ночі, без їжі і пиття, подвійного судового фарсу, побиття римськими бичами, Христа повели на розп'яття. Це була неймовірно жорстока кара, при якій кожен нерв у тілі кричав від відчаю. Дійсно, смерть на хресті включає в себе все жахливе і огидне, що є в болі та смерті. Запаморочення, судоми, спрагу, голод, безсоння, гарячку від ран, почуття ганьби виставленого на загальний огляд, затягування мук, жах очікування. Все це посилене до нестерпності та все ж трохи нижче від того рівня, за якого настала би втрата свідомості і полегшення, пов'язане з ним. Неприродне становище робило болючим кожен рух. Посічені вени і сухожилля виходили невгамовним болем. Гангрена вражала відкриті рани. Артерії розбухали і стискалися від накопичування крові. І в міру зростання всіх цих страждань до них додавалася нестерпна мука спраги. Усі ці фізичні страждання викликали внутрішнє збудження і страх, які перетворювали саму смерть, ту саму смерть, невідомого ворога, наближення якого так лякає людину на подобу бажаного та благодатного звільнення. Але ніхто з людей і гадки не має, які душевні муки пережив Христос. Кара за гріхи всього світу, які були покладені на Ісуса, спричиняла набагато важчі страждання душі, ніж тіла. Настільки важчі, що Ісус майже не відчував фізичну біль. Тому Він кричав: «Боже, чому ти покинув мене?» Але Ісус Христос переміг смерть. Це був не безсилий провал. Це був чудовий Божий план спасіння. Не жалюгідна поразка, але славний тріумф.
Звершилось. Найславетніший переможний вигук з усіх існуючих. На завершення хочеться сказати, що більшість людей не потребують того, щоб їх переконували в тому, що він їхній Спаситель. Більшість людей швидше за все потребують уміння гідно оцінити його жертву і прийняти Ісуса як Господа і Спасителя, а знайти до нього правдиву дорогу, так як записано це в Євангелії від Івана, 3 розділі, 16 вірші. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Дорогі друзі, сьогодні, коли ми разом з вами будемо молитися, давайте подумаємо про те, чи оцінюємо ми з вами належним чином жертву Ісуса Христа. Не тільки Його фізичні страждання, але ті душевні муки, які Він пережив заради нас з вами. Давайте помолимось. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми звертаємося сьогодні до Тебе разом з нашими глядачами. І найперше ми хочемо подякувати Тобі за ту велику жертву, про яку ми сьогодні роздумували. Ми розуміємо, Господи, що тільки в цій жертві є наше вічне спасіння і наше навіть земне життя зараз тут. Ми дякуємо Тобі за те, що колись Ти згодився віддати свого Сина, а Він згодився прийти заради кожного з нас. І сьогодні ми хочемо, щоб Ти допоміг нам оцінити в своєму житті цю велику жертву і прийняти її, і мати спасіння через Тебе у вічності. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Будь з нами і в цей день, і благослови нас всіх. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Дорогі друзі, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.